Яка чудова вулиця. Колись вона називалася вулицею Академічною, і вже дуже багато років ми не можемо відвикнути, люди старшого покоління, від цієї назви. Зараз вулиця проспект Шевченка, тому ми все одно говоримо академічно. Я так глянула зверху, наскільки тут цінна, шикарна, особливо приваблива архітектура, верх будинків. Буду йти повільно і згадувати, в кінці цієї вулиці була наша редакція ЛМ, не хочу назвати повністю, як називалася ця газета, на четвертому поверсі. І приємні спогади, що на 7 років я попрацювала в ЛМ. І зараз вже через багато років з тих пір вийшла на цю вулицю, щоб подихати свіжим весняним, як на зиму, взагалі незвична погода, рано градусів 10, напевно, сьогодні 1 січня 2023 року. Сьогодні в нашій країні буяє війна, але такий гарний Новий рік, такий приємний настрій, що навіть не хочеться вірити про те, що це насправді існує. Я далі споглядаю за тими архітектурними пам'ятниками Львова і пригадую всі моменти своєї юності, коли напроти Ленінської молоді. Таки назву цієї газети, такої не дуже гарна газета була дуже, але назва не ленінська. Так треба було колись. І ось я гуляю, тут дуже були гарні високі тополі, і жителі Львова надзвичайно шкодують, що ці тополі зрізали, посадили інші дерева, але тополі приємно дають нагадати той час, коли тут були справді високі тополі, і скверики, і лавочки, де ми могли в юності сидіти, відпочивати. Напроти Ленінської молоді було кафе «Подолянка», дієтична їдальня. Туди без проблем ходили на обід, а ще на самому початку Академічної, тобто проспекту Шевченка, був Інтурист. Там був знайомий офіціант, чоловік моєї подружки, і ми часом ходили пообідати. А ще приємний і цікавий спогад, як ми в юності 18 років не могли потрапити на танці, пішли туди, щоб просто потанцювати. Грошей в нас не було, ми купили склянку компоту. Сіли коло оркестру, і нам якісь незнайомі хлопці принесли пляшку вина. Ото ми потанцювали, тому що не могли потрапити на танці. Ще трошки вулиця проспект Шевченка буде закінчуватися, буде закінчуватися подорож новорічна в новорічний день, 1 січня 2023 року. Можливо, я б ще наважилась піти на четвертий поверх, там, де була редакція газети, куди я потрапила після школи, маючи 18 років, і перше своє творче завдання в журналістиці я зробила саме в цій газеті на проспекті Шевченка. Всього доброго, з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Миру і перемоги нам всім!